Слава Україні, бажаю здоров'я. Давненько ми з вами не зустрічались, так якби дивитися відео. Як я казав тоді, проблема з ПК у мене, треба міняти деталі. Наразі все, що я зміг зробити, то дещо поміняти, по мінімуму почистити. Не знаю, чи того буде достатньо, чи буде знову дуже багато пропущених кадрів і слайд-шоу. Побачимо. Наразі нема в мене коштів, щоб придбати цю гру. Але вона є в демці, вона є дуже високих похвал, тому я хотів її подивитись, зацінити і показати вам, по можливості, хто ще буде дивитися канал, тому що я, не записую, не стрімлю, бо в мене просто немає що. Тому не знаю, скільки нас буде, але попробуємо, подивимося. Ух, звук точно треба зробити тикше. Так, давайте 60%. 61. Так, окей, new game. New game. Графік не чітко. Ну, пише зверху demo build. Вона не є дорога, але в мене просто немає абсолютно ніяких вільних грошей зараз. Чекаю все те, що має прийти з цього. З Донателло, що тоді що зберігалося. Wall. Turrets. А в нас немає чим апгрейдити, але є ось такі герої. Тут є кілька їх. Класно, класно. Скіли. Угу. Ну добре, поїхали, поїхали. Так, ну що, готові чи ви чи ні? Зі мною вірватися сюди.
Get the crystal and clear the field.
Ну, це стандартно, KWSD. А немає авто. Ух. Я поки що турельки не ставлю. Є. Ага. Ясно, ясно, ясно. Так, Alter Element increased, critical damage increased, mining speed increased. От як бачите, от така в мене ситуація тепер от з такими пролагами, і я думаю, що Буде пропущених кадрів якась частина. Attack speed. Firebomb. Окей. Вау, вау, вау. Так, треба знайти так. А от кристали. Я дурак, я не бачив на карті їх. На карті не показується, он скринька якась є. Упсі. Я чуть себе не вбив. Не можу, бляха, зменшити звук тут. Ну ладно. Так, ну, воу, вау. Полегше, навіть так зразу. Так, давайте попробуємо, що воно нас хоче. А я потім можу ті турельки забрати чи ні? От цікаво. Я надіюся в загальному, що мене буде чути.
Airdrop incoming at the located position.
Airdrop з правої сторони. Рикошет. Давайте візьмемо. Портал. Бляха-муха. Я вроді би тик що дав, но звук все рівно дуже гучно. Maximum weapon maximum energy increased. Хочу це. Active portal for suits. Так, треба ще замайнити ті кристали.
A big swarm detected. Watch yourself. Mining station is under attack.
Cooldown reduced. Payout Візьмем. Дуже швидкий перегрів, блін.
Escort the mining vehicle to the cargo shuttle.
Range давайте збільшимо. Скотиняки лізуть і лізуть.
Airdrop incoming at the located position.
Так, pick up experience. Range. Супер. Піду я за скриньками, подивлюся, може там є якийсь магніт. Ву-ху-ху! Оце я розумію, жара. Ех, а скоро закінчилось то. Але воно гучно, я не знаю, як вам буде, але мені дуже гучно, чесно. Так, окей.
Airdrop incoming at the located position.
Shield. Ну, графіка така досить приємна в ігрі, реально.
Hold on until extraction arrives.
Пу-пу-пу-пу.
Там щось з тої сторони, бачу, мигає. Йо-моє.
Here comes the big one.
Яка тварюка то?
Make your way to the extraction. Run for your life.
Полетіли звідси. Ого. Як же ж воно гупає мені в ухах, то капець. Три зірки. Back to menu. Так, а що ми зібрали? Що не зібрали, я не розумію. Аудіо. Ну воно капець гупає. А чи new game, а? Типу, це все, що я можу подивитися в цьому, в демо і все? Я зрозумів. Це все, що я можу подивитися в демці. Тільки от пройти стартову місію. Ну. Automatic is active on one planet.
Я зрозумів. Це все, що може предоставити мені гра на даний момент. Поки я не придбаю її. Коротеньке відео, але я ще одну гру маю, тому у нас буде дві сьогодні. Наразі для цієї гри це все, але ми побачимося в наступному відео.